Мола, що кришить ворогів на капусту, замовляли? Подано. А ще тут будуть знайомі інквізитори, чутлива до сили твілека, але не Дарт Талон, та кримінальний світ галактики у всій красі. Вітаю, джедайські криївці, і це мій огляд тизера анімаційного серіалу «Мол Тіньовий володар», прем'єра якого запланована на шосте квітня. Отже, поїхали! Для початку розкажу трохи про сам серіал. Його розробили Дейв Філоні та Мет Мічновець. Головним режисером виступив Бред Рау, який працював над «Бракованою партією». Події серіалу розгортаються за кілька років після фіналу «Війн клонів». Це має бути карколомна пригода про спробу Мола відродити свій кримінальний синдикат на Джанікс. Саме там він перетинається з розчарованою юною падаванкою, яка, можливо, і стане тією ученицею, що допоможе йому в безжальній гонитві за помстою. Нам обіцяють справжню серіальну структуру, цілісну історію від початку і до кінця, а не пригоди тижня, як це було здебільшого у «Бракованій партії» чи серіалах Мандоверсу. Прем'єра двох перших епізодів на Disney плюс відбудеться шостого квітня, після чого серіал виходитиме по дві серії щотижня аж до фіналу на День зоряних війн четвертого травня. Звісно ж, Мола традиційно озвучує Сем Вітвер. Але час уже переходити до розбору тизера. На цих кадрах Джанікс – мегаполіс, де розгортатимуться основні події. Я рада, що автори розставили всі крапки над «і», і ми відразу знаємо локацію, а не висуваємо дивні теорії. Джанікс – це величезне, багаторівневе місто, збудовано всередині кратера. Це своєрідна суміш Готема та Метрополіса, але при цьому на сто відсотків у дусі Зоряних війн. До Джанікса ще не дісталася імперія, тут існує демократія, а правоохоронна система все ще працює. Як нам і обіцяли, у серіалі з'являться представники багатьох кримінальних синдикатів, адже планета є ідеальним місцем для злочинців, контрабандистів та гангстерів. Ми бачимо пайків та інших не надто законослухняних громадян. За словами авторів, упродовж тривалого часу між кримінальними угрупованнями тут зберігався крихкий баланс і відносний мир, необхідний для ведення бізнесу. Але, як неважко здогадатися, поява Мола та його брудні справи швидко порушують цю рівновагу. Перший тизер, який показали ще навесні на Star Wars Celebration, і злиті кадри спричинили вир чуток, що в серіалі з'явиться героїня, дуже схожа на Дарт Талон зі старого канону. Але, як ми бачимо, ця твілека щонайменше не є червоною. Чесно кажучи, я взагалі вагаюся визначити її колір, бо вона виглядає то рожевою, то майже фіолетовою.
Цю юнку звуть Девон, і в минулому вона була падаванкою. Як не важко помітити, вона живе у надзвичайно складні часи і поступово усвідомлює, що майбутнє, яке вона собі уявляла, більше неможливе. Світ навколо змінюється занадто швидко, і їй доводиться адаптуватися, робити непрості вибори та шукати своє місце між добром і злом. Девон балансує на межі, зберігаючи при цьому певну невинність. І саме вона має стати новою ученицею Мола, яка за його видіннями сили допоможе йому здійснити задумане, помститися та стати на чолі кримінального світу. Виглядає так, що промова Мола під час сцени чаювання, яку нам показують упродовж усього тизера, спрямована саме до Девон. А він уміє переконувати. Девон виявляється не єдиною вцілілою джедайкою. У тизері ми бачимо ще одного форс-юзера на ім'я майстер Ікодіо Дакі. Скоріше за все, це майстер Девон. І я передбачаю, що довго він не протягне, після чого Девон залишиться сам на сам із жорстоким світом. Новим героєм є і капітан місцевої поліції Брендер Ловсон, який полюватиме на Мола. У трейлері є кілька сцен, де Мол дає правоохоронцям відсіч. Як видно із кадрів із солдатами типу Т К, у серіалі з'являться і Імперія на ранньому етапі свого становлення, лише за кілька років після наказу шістдесят шість. Це помітно і по ранній імперській техніці, яку ми бачимо в тизері, зокрема всюдихідній броньованій гарматі з бракованої партії та зоряному руйнівнику типу «Імперський один», який замінив на флоті Венатори. Нам обіцяють показати, як імперія поступово розповсюджується галактикою, починаючи з центральних світів, і як разом з цим зростає вплив інквізиторію. О так, ми знову зустрінемося з інквізиторами, щонайменше з Мароком, якого ми бачили в Асоці та оповідках про імперію, а також з одинадцятим братом, якого перемогла Асока в оповідках про джедаїв. Судячи зі слів одного з них, імператор прагне загибелі Мола. Не вперше і не востаннє. У серіалі з'явиться ще одне знайоме обличчя – Рук Каст, одна з мандалорських союзниць Мола з сьомого сезону «Війн клонів». Також на кадрах можна побачити братів ночі, представників клану датомірських чоловіків, які служили сестрам ночі. Цікаво, за яких обставин вони потраплять у цю пригоду. Екшн-сцени виглядають брутально та епічно. Мол не дає ворогам жодного шансу і шинкує їх направо і наліво. Я неодноразово казала, що Мол Тіньовий володар не є для мене найочікуванішим проєктом. Тим не менш, я не можу не визнати, що тизер виглядає чудово, передусім з візуальної точки зору.
Не впевнена, що кримінальні розбірки мене особливо захоплять, але стосунки Мола з його ученицею та протистояння з інквізиторами можуть бути справді цікавими. А як вам трейлер? Чекайте на серіал? Пишіть в коментарях. Наступним у мене в планах іде огляд роману «Майстер та учень», а далі, якщо інсайдери не брешуть, нас мають порадувати новим трейлером «Мандалорця і Грогу». Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі і підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!